Наталія розгортає білий стяг із написом «Азов. Сталеві мужні герої України». Серед них її син Іван. Він потрапив у полон, коли йому був двадцять один рік. З того часу минуло вже два.
Мав поранення неодноразове і ніби е, очікували звільнення, але його не було.
У Луцьку вже вкотре відбувається акція в підтримку полонених військових. Сьогодні її назвали «Два серця в полоні». Поки захисники перебувають в російській неволі, серця їхніх рідних у полоні разом з ними.
Цей час для нас дуже важкий. На людях ми мусимо триматися, щоб бути гідними наших синів, а ну, вдома він дуже важкий цей час. На людях ми маємо триматися, так як наші хлопці тримаються, так і ми мусимо триматися.
У полоні досі перебувають тисячі оборонців Маріуполя, серед яких і азовці. Акцію розпочали із важливої для бійців молитви українського націоналіста, до якої долучилися присутні на заході.
Відвічна Україна! Свята! Могутня! Соборна! Слава Україні! Слава нації! Україна!
На цьому плакаті Владислав Григорчук, морський піхотинець із тридцять шостої бригади. Наталія не стримує сліз, говорячи про коханого, який вже два роки у ворожому полоні.
Надіємося, що ми скоро будемо разом, що це ще недовго. Але поки ну, ніяких, ніяких звісточок, нічого. Ну, був лист. Лист був у двадцять другому році, що з ним все добре, що він живий. Ми надіємося, що так воно і є, що з ним все добре. Сниться, кожного дня сниться. Сниться навіть так буває, що просинаєшся, здається, що ми от з ним тільки що бачилися, розмовляли. Кожного дня молю Бога, щоб він скоріше повернувся.
Тетяна чекає з полону свого сина Олександра Росіна, також морського піхотинця із тридцять шостої бригади. Це вже надцята акція, в якій матір бере участь.
Я надіюся, що вже остання ця акція буде, син прийде додому, скоріше вернеться додому.
На заході й бабуся Олександра Галина. Найбільше вона хоче дочекатися внука з полону.
Ми ждемо його, дуже ждемо, плачемо. Нема секундочки, щоб за нього не думати, не переживати, не плакати. Я постійно, що б не робила, з людьми там працюю, з кимось спілкуюся, говорю, але в мене Саша перед очима стоїть. Ми його ждемо, дуже ждемо.
двадцять два місяці у неволі син Тетяни Олександр Манзак. Жінка каже, що мусить триматися заради нього.
У нас немає виходу, нам треба триматись. От тримаються наші діти, та тримаємося і ми.
Ми живемо раді того, щоб вони вижили і вернулися додому.
Кожна така акція – нагадування, що полон триває, і у ньому дотепер перебувають тисячі українських захисників.
Хочеться, щоб почула наша влада, побачила і почула, що ми ждемо своїх дітей, ми за них боремося і будемо боротися до останнього.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.